І зустрічайте у нас в продажу ось такий Volkswagen Passat B сім, два і п'ять літри, газ, бензин, тринадцятий рік, двісті п'ятдесят три тисячі пробігу. Сіренька, гарненька, тонована, в гарному стані машинка. По салончику у нас шкіра, електрорегулювання водійського сидіння, повний електропакет, кондиціонер, підігрів сидінь, датчик світла, мультикермо, добра мультимедіа. Позаду у нас ось такий задній ряд, все в гарному стані, шкіра вся ціла, нічого не затерто. Друзі, дану машинку ви можете придбати у лізинг з першим внеском всього-навсього тисяча сімсот доларів. І також не забувайте, що у нас є послуга TRADE IN, тобто обмін нашої машини на будь-яку вашу. Ми знаходимося в місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож чекаємо на вас.